Канал Konfigura 96 пропонує серіал Конфігурації. Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Рейтинги. Новорічне звернення скомороха до народу. Передвиборна боротьба. Перший тур. Стадіон. Другий тур. Поразка. Тож розглянемо рейтинги п'ятого президента в динаміці. Почнемо з останнього місяця весни року, що передував другій революції гідності, коли ще ніхто не говорив про президентські вибори, адже до їх проведення залишалося 2,5 роки. В той час майбутній президент ще був членом парламенту. Отож це буде навіть не його рейтинг, як майбутнього президента, а рейтинг його впізнаваності серед інших політиків. Тоді він становив 4,5%. А вже через рік, коли майбутній п'ятий президент став одним із кандидатів на пост президента, за нього було згідні проголосувати 33% громадян нашої країни. Відразу після виборів, якщо б він знову захотів стати президентом, згідно голосувати за нього було 53%. А ось через рік, як він став президентом, його підтримка серед народу України становила 19%. Через 2 роки президентства п'ятого президента рівень підтримки серед народу становив вже тільки близько 9%. А ось його найближчого ворога жінки відсоток підтримки вже був більше 12%. Під кінець третього року президентства п'ятого президента рейтинг його піднявся і становив біля 21%. Але рейтинг його ворога жінки був 27%. Ось ця вічна боротьба і ненависть до цієї жінки не дала йому в час передвиборчої боротьби, ні, навіть раніше, розглядіти свого справжнього ворога і ворога країни, який нищівно завдасть йому поразки на майбутніх президентських виборах, коли його ворог набере понад 70%, а п'ятий президент трохи більше 24% голосів виборців. А що ж в цей час робив наш ворог, Східна Федерація, крім того, що воював з нами на Сході? Ворог не полишав надії на наступних виборах отримати легітимним способом 100% свого президента в нашій країні і конституційну більшість в нашому парламенті. В кінці другого року президентства п'ятого президента телеканал «Олігарха» став транслювати перший сезон серіалу «Надія народу». А в кінці третього року президентства п'ятого президента на цьому ж каналі вже йшла трансляція другого сезону цього серіалу.
В кінці четвертого року президентства п'ятого президента розпочалася зйомка третього сезону цього серіалу, прем'єра якого відбулася вже під час чергових президентських виборів. І хоча головний герой цього серіалу вже приймав участь у президентських виборах, але чомусь ніхто не вважав серіал за передвиборчу агітацію і не припиняв його трансляцію. А чому? Бо п'ятий президент і його оточення, незважаючи на опитування, не вважав своїм конкурентом скомороха, а вважав своїм конкурентом свого ворога, цю жінку. Тому вся увага, всі сили у передвиборчій боротьбі були направлені на боротьбу з нею. Їхня мета була не допустити її до другого туру, а хто буде крім п'ятого президента у другому турі, їх не переймало, бо вони вважали, що п'ятий президент переможе. Така ось недооцінка справжнього ворога, саме так, не конкурента, а ворога. Бо згодом ми побачимо, що скоморох – ворог нашої країни, завдасть величезної шкоди демократичному розвитку нашої країни, в останній війні з Східною Федерацією імперією ще й величезних жертв не тільки серед наших воїнів, а й величезних жертв серед звичайного мирного населення. Та про це згодом. Раніше ми вже згадували, що анонсом або передмовою до серіалу «Надія народу» були такі слова: «Це історія наступного президента країни». Тож, вже з середини четвертого року п'ятого президента, коли вже демонструвався і перший, і другий сезони «Надії народу», журналісти часто задавали питання скомороху, чи має він намір на наступних виборах балотуватися на президента країни. На що той, віджартовуючись, сказав, що про це не думав і, мабуть, у нього є інші надії, ніж стати надією народу. Ще з часів імперії була така традиція, що в передноворічну ніч за 10-15 хвилин до настання першої секунди Нового року імператор звертається з побажанням до свого народу через радіотелевізійну мережу по всіх частотах і каналах. Ця традиція залишилася і в наших очільників, адже всі вони були або імперцями, або виросли в імперському середовищі. Отож було таке звернення і в ніч напередодні Нового року чергових президентських виборів. Так ось, по телеканалу олігарха, який по завданню спецслужб Східної Федерації замовив фінансував телесеріал «Надія народу», у цей передноворічний час запустили відеоролик, в якому скоморох поздоровляє весь народ з Новим роком і ніби між іншим заявляє, що прийняв рішення вступити в передвиборчу боротьбу за президентський пост. А ось поздоровлення п'ятого президента по цьому телеканалу прозвучало вже після настання Нового року. Ви скажете, випадковість, аж ніяк, тонка робота. Дехто може сказати, що це був фальшстарт, адже передвиборча боротьба ще не розпочиналася. Та ні, вона і не припинялася з часу обрання п'ятого президента, але вона постійно велася між п'ятим президентом і його ворогом жінкою. А на цей казус на телеканалі олігарха ніхто з оточення п'ятого президента не звернув увагу.
І не примусив цей канал навіть вибачитися за такий ніби ляп. Ось так ненависть засліплює очі і зводить нанівець всі позитиви. Чергові президентські вибори, на яких п'ятий президент надіявся вдруге посісти президентську посаду, відбувалися у важкі для нашої країни часи. Окупована південна приморська земля Східною Федерацією, на яку Федерація за ці 5 років завезла біля мільйона переселенців своїх центральних і особливо далеких східних земель для колонізації. Продовжувалася окупація частини східних земель і війна на цій території. Війна, що переросла з активної фази у тиху, позиційну, з вгризанням обох сторін в землю та будівництво фортифікаційних споруд. Так ось, ці вибори відзначилися найбільшою кількістю кандидатів, що вступили в боротьбу за президентське крісло. Центральна виборча комісія у виборчий бюлетень затвердила і внесла 39 кандидатів на пост президента. На цих виборах була встановлена і плата за реєстрацію в розмірі 2,5 мільйони, еквівалент вітчизняної грошової одиниці. Було також прийнято особливе рішення, що вибори не будуть проводитися на анексованій і окупованій територіях. У виборчому бюлетні були навіть однофамільці, що ускладнює питання вибору для виборців. Отож команда п'ятого президента у своїй контрагітації не звертала уваги на жодного з кандидатів, крім явних імперців та ворога п'ятого президента, цю несамовиту жінку. Отож, перший тур голосування не виявив абсолютного переможця. У другий тур вийшли Скоморох, що набрав майже 31% голосів виборців, та п'ятий президент з майже 19% голосів виборців. А ось ворог п'ятого президента посіла третю сходинку з 14% голосів виборців. Відрадним на цих виборах був той факт, що кандидати в президенти від проімперських сил набрали ще не найменшу за всю історію незалежності кількість голосів – менше 15%. Так ось, другий тур вийшли Скоморох і п'ятий президент. Опитування майже всіх соціологічних служб з незначним відхиленням давало прогноз на нищівну поразку п'ятого президента. Та він, засліплений щастям, що не дав своєму ворогу увійти в другий тур виборів, не звертав на них увагу. Казали, що він всі дні між першим і другим туром знаходився в стані ейфорії від постійного зловживання рідким оп'яняючими напоями. Тож, коли його скоморох спровокував на передвиборчий тур словесної боротьби, та ще й не на провідному каналі громадського відеобачення, як це трактував закон, а на копаному стадіоні, улюбленому місці для скомороха, для його лицедійства.
П'ятий президент, щось промямливши про порядок проведення таких словесних баталій згідно закону, в кінці все ж сказав слова, що потім стали крилатими. Стадіон так стадіон. Тут же скоморох проявив свій акторський лицедійський талант. Вся дія була побудована в стилі традиційного лицедійства від виходу на стадіон з певною затримкою, коли п'ятий президент вже стояв своєю командою на трибуні, під свистом і зневажливими вигуками з боку глядачів, що аж ніяк не були його прихильниками, і до стилю ведення полеміки, яка не була полемікою, а бездоказовими випадами в сторону п'ятого президента. Та й закінчив все скоморох словами, кажучи п'ятому президенту, що він аж ніяк не його суперник, він його вирок. Але ці слова були сказані не з тріумфом, а з страхом і ненавистю. Отож цей страх і ненависть до п'ятого президента буде супроводжувати скомороха все наступне життя. Тож п'ятий президент нищівно програв другий тур виборів, отримавши трохи більше 24% голосів виборців. А його суперник скоморох переміг з результатом у 73% голосів виборців. Це був найкращий результат за всю до цього історію переможців на посаду президента. Що показали ці вибори і чи можна було не допустити скомороха, проект спецслужб Східної Федерації, до перемоги? Вибори показали, що виборця можна дуже легко обманути, особливо тоді, коли діючий президент працює не на державу, а на себе особисто і на своїх найближчих друзів. А ще коли він неадекватно оцінює реальність, бачачи перед собою тільки тих ворогів, що колись не дали досягти особистих бажань, та не бачити справжніх ворогів, ворогів не своїх, а ворогів всієї держави, очолювати яку йому доручили та частина народу, що стала його виборцями. Ось коли ми розглянемо діяльність шостого президента і парламенту, керованого монобільшістю, яку шостий президент привів до влади, тоді ми зрозуміємо, що ні президент, ані парламент не є тою формою правління в нашій країні, яка може з повною віддачею служити народу і вести його до процвітання, стабільності, миру. Та про це розповідь буде згодом. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.